У багатоповерхівці на вулиці Героїв Крут завершили ремонт даху і відновили 70 вікон. Будинок постраждав 26 березня внаслідок шахедної атаки РФ. Той день від удару зсунуло покрівлю і вибило 75 шибок. Наталія мешкає на четвертому поверсі. Її вікна знаходяться якраз навпроти епіцентру влучання. В оселі жінки не вціліло жодне вікно.
В нас нема тепер балкону. І вікна повилітали, потріскались стелі у всіх кімнатах. Таке було враження, що дах ніби там приподнявся і опустився, бо отак от тріщини по периметру у всіх кімнатах. Ну, там кухонні двері, які були зі склом, теж скло повилітало. Ну, нам дісталося найбільше, мабуть, бо оце все скло, що розбилося на балконі, воно залетіло в квартиру. І у нас вся квартира була в уламках скла. І ну, вибух був десь отут, от прям зовсім поруч. І чи то із-за того, що тут все горіло, було дуже багато пилу і скляного пилу.
Сергій живе по сусідству, і його квартира того дня також зазнала значних руйнувань.
Пошкоджені були пройоми, всі ті пройоми, які закриті. Тобто з того боку, з вулиці Героїв Крут, пошкоджені всі взагалі вікна. Там є ще один балкон, і всі його конструкції були зруйновані взагалі. Тобто просто їх винесло, там побило все, ну, і залишати їх неможливо було. Ми їх демонтували, оскільки це, ну, становило загрозу для людей, які ходять знизу. Допомога була дуже швидка і вона була дуже ефективна. Ця допомога. Принаймні міська влада при участі нашого депутата, який опікується нашим районом, це Артем Павлов, оперативно, дуже оперативно були виконані ремонти. Маю на увазі покрівлі, яка відтворена, яка отримала вигляд і фактично конструкцію вже сучасної покрівлі. Замінені були всі необхідні там зливові стоки і таке інше. Ну, тобто якість робот досить висока, оперативність більше всяких похвал, як то кажуть, так. І дуже велика подяка до міського голови, до нашого депутата.
Раніше будинком управляла приватна компанія, яка не змогла допомогти людям, чиї оселі постраждали. Тож мешканці будинку організувалися та завдяки допомозі департаменту з питань самоорганізації населення створили ОСББ. Після чого міськрада Дніпра безкоштовно відремонтувала покрівлю.
Тут небагато квартири, і люди своїми силами не потягнули би ремонт цілого даху. Це дуже дорого. І ми вдячні місту, бо нам зробили цей ремонт даху, ну просто заміну його, да, досить, досить швидко і повністю за кошт бюджетний.
Сумарно тут було пошкоджено покрівля більше 1200 квадратних метрів покрівлі. Було замінено Шляхом через аварійний ремонт весь пошкоджений шифер на новий профнастил, контррейка, гідробар'єр, паробар'єр, зливова каналізація, для того, щоб вже під час якихось там дощів жителів не позатоплювало.
Також за співпраці з КП «Дотик» Дніпровської міськради коштом міжнародних донорів, зокрема чеської організації, у будинку замінили майже всі вибиті вікна.
Виїздять на адресу. Попередньо, звісно, що домовляються із власниками оселі, коли кому буде зручно. Виїжджають на адресу, роблять необхідні заміри, описують пошкодження, оцінюють збитки в фінансовому грошовому еквіваленті, реєструють постраждалу людину, тобто, знову ж таки, необхідний пакет документів, там розрахунковий рахунок і так далі. І далі вже людина отримує кеш-допомогу, яка є цільовою. Цієї кеш-допомоги достатньо для того, щоб купити вікно і його встановити.
Владислава Корінь, Павло Черненко, Дніпро ТВ.